Насправді, небагатьом батькам відомо, що таке криза семи років. Коли раптом ваші син чи донька перестають бути слухняними, життєрадісними, такими крутими і класними малюками, що змінилось? І що таке криза семи років? Сьогодні ми про це з вами і поговоримо. Мене звати Аксинія Лезнюк, я дитячий психолог. Насправді, криза семирічного віку пов'язується з переходом дитини від дошкільного віку до вступу в перший клас. Кожна дитина, незалежно від того, їй шість років, сім з половиною, вісім років, але кожна дитина обов'язково проходить через цю кризу. І батьки звертають увагу на те, що дитина стає неслухняною, дитина стає капризною, дитина дуже часто передражнює інших, можливо, не погоджується з багатьма висновками батьків або вчителів. Це може відбуватися в будь-який вік в період з шести до восьми років, тому що змінюється навколо абсолютно все. Змінюється режим дня, змінюється відношення батьків до цієї дитини, може, з'являються нові вимоги та правила, і для того, щоб це все опанувати і освоїти, дитині е, молодшого шкільного віку, а саме це сім років, доводиться докладати дуже багато зусиль, щоб втриматися в межах цих правил, тому що відбувається адаптаційний період, зміна правил, зміна оточення, і дитяча нервова система не завжди це витримує. Зазвичай, коли батьки приводять дитину до психолога, саме основна фраза, яка від них чути – зробіть з ним щось. Вона чи він не слухається, вони не чують вчителя, вони погано себе поводять, зробіть щось з цією дитиною. Але психолог завжди скаже, я не маю чарівної палички, все маємо робити поступово, враховуючи те, що дитина переживає зараз великий стрес. Насправді, дитина не може пояснити, що з нею відбувається. Я себе поводжу так, тому що не знаю чому. Е, мені хочеться, мені так краще. Я не маю відповіді, чому я саме так зробив або зробила. І тому дуже важливо, щоб дорослі і батьки, і вчителі, і вихователі, і е, родина розуміли, що дитині досить складно опановувати себе в цей період і звикати до свого нового статусу. Ви знаєте, який це класний приклад? Уявіть себе, що ви поміняли роботу.
Це як зміна робочого місця, як зміна колективу, зміна правил. Але ми дорослі, ми можемо керувати своїми почуттями, розуміємо, який досвід нас очікує або які зміни нас очікують. Дитини такого досвіду немає. І тому їй надзвичайно складно уявити, що буде через тиждень, через місяць, через півроку або рік. Як такої діагностики, щоб діагностувати кризу семирічного віку, не існує. Криза просто є. Просто кожна дитина проходить її по-своєму. Це дуже залежить від того, як батьки та вчителі реагують на поведінку дитини, наскільки тато, мама, родина підтримують її, спілкуються, звертають увагу на оці емоційні каруселі і гойдалки, які відбуваються у їхньої доньки або сина. Тому, в першу чергу, батькам дуже важливо спілкуватися із своєю донькою або сином постійно, багато, запитувати, як ти себе почуваєш, що з тобою відбувається, чи можу я тобі допомогти. Тому що зазвичай запитання у мам або у татусів після того, як дитина прийшла зі школи, звучить таким чином: як справи в школі? А потрібно запитувати, як ти себе почуваєш? Як пройшов твій сьогоднішній день? Чи було щось цікаве, що ти дізнався? З ким ти посварився? Кому ти допоміг? Чи потрібна тобі допомога? Можливо, тобі потрібна порада? Давай просто поговоримо.
Цей період співпав якраз з початком школи.
От я не хочу вчити уроки.
Та ситуації, які завгодно, ну, типу, не таким кольором автокрісло, не, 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 не таке взуття, там, штанці давлять. Ну, типу, ну, це що завгодно може бути. Ну, причина насправді глибше, там, де зміна, там, де стрес, там, де необхідність адаптації. Ну, якби це те, що з нами, я насправді сама ще тільки вчуся з цим працювати, бо в нас ось тільки, тільки ця криза почалася.
Коли вони були не приучені до того, щоб сісти за парти і їм сидіти, то дуже було важко навчатися.
Пару ситуацій втома, наприклад, зміна після садочка треба в школу йти в цьому віці. Е, Дитяті складно.
Стрес буде в будь-якому випадку, але якщо з дитиною на одній ноті, то я думаю, що це всі поправимі речі.
Ну, не знаю, якось воно у нас само пройшло. Він став ходити в школу, він розуміє, що це там е, організація, дисципліна. Ну.
Головне розуміти, що це криза. Якщо немає ресурсу, то спрямувати дитину до чоловіка, який має більше ресурсу, і так один одного доповнювати в цьому сенсі.
Чекаємо до тринадцятої. Буде веселіше.
Насправді думки батьків абсолютно різноманітні. Не буває ідентичних думок, тому що не буває одинакових дітей і не буває одинакових батьків. Кожна родина має якісь свої сімейні цінності, своє бачення того, що відбувається і як має це бути. Але кожна фраза, яку ми почули з вами на екрані, вона правильна, тому що в когось е, е, криза настає саме через поведінкового характеру, коли дитина не слухає батьків або вчителів. В когось із дітей настає моменти, коли вона стресує і тому може закритися, заховатися, починати комплексувати. Єдине, що хочу звернути вашу увагу на те, що іноді відбуваються такі ситуації, коли дитину віддають в школу на навчання раніше, ніж вона визріла. Тобто етап розвитку ще не надійшов до того моменту, що дитина готова до навчання в школі. І тому дитина дуже часто виснажується, дуже часто може не слухатися, хоче починати гратися. Як сказала одна із мам, що дитина не може навіть посидіти за партою. Але насправді це говорить про те, що дитина фізіологічно ще не визріла і, можливо, було варто побути ще один рік вдома, а не віддавати свого сина або доньку до першого класу. Насправді, готовність дитини до школи не визначається такими речами, як вміння читати, писати, рахувати і називати десять слів англійською мовою. Насправді, готовність дитини до школи визначається такими речами, як вміння комунікувати, як вміння задавати питання, як вміння просити про допомогу, а також вміння навчатися самостійно. Тому що дитина має навчатися в школі, а не приходити туди вже підготовлена, е, читати п'ятдесят слів в хвилину і, наприклад, розмовляти вже англійською мовою. Звичайно, такі дітлахи існують. Не потрібно завантажувати дитину гуртками, додатковими заняттями, навіть якщо це дитині подобалося до першого класу. На неї і так дуже багато зараз лягає відповідальності. У цей період часу для дитини дуже важлива батьківська підтримка. Незалежно від того, наскільки ви зайняті, наскільки ви працюючі, дуже важливо проводити час, відпочиваючи разом з дитиною, читаючи разом з нею, обговорюючи будь-які ситуації, які відбуваються навколо, поруч і поряд. Не забувайте про те, що вам обов'язково потрібно запитувати її думку. І саме головне, для того, щоб ви не втратили свій авторитет, дозволяйте дитині помилятися. Дозволяйте їй робити ті помилки, які будуть її власним набуттям досвіду. Не вимагайте від своєї дитини бути ідеальною. Помиляйтеся разом з нею. Допомагайте їй вирішувати питання. Дозволяйте їй отримувати низькі бали. Дозволяйте їй робити помилки.
Не забуваючи про те, що кожна дитина має свої бажання, має свої якісь інтереси і не обов'язково має повторювати саме вас. Насправді, розглядання цієї теми було досить важливим для того, щоб дати вам напрямок, що потрібно робити і як реагувати на отакі поведінкові ситуації, які стосуються вашої дитини. І я точно розумію, багато батьків не знають, до кого можна звернутися за допомогою, тому що іноді вам здається, що ви нічого не можете вдіяти. Насправді, ви все зможете, ви мудрі, ви дорослі, ви освічені. Але в будь-якому випадку ви можете звернутися до мене як до дитячого психолога, можете звертатися за допомогою до моїх колег по Академії відповідального батьківства. Переглядайте наше відео, ставте лайки, і я точно знаю, що у вас все вийде, адже ви цього варті. Всього вам найкращого! З вами була дитячий психолог Аксинія Лезнюк.